Обмежено придатні, які звернулися до ТЦК із заявою про відстрочку, будуть направлені на ВЛК до рішення комісії. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився срок дії рішення про придатність до військової служби, або які не були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби за винятком осіб з інвалідністю, направляються на військово-лікарську комісію. При цьому, якщо такі громадяни звернулися із заявою про відстрочку, то їх буде направлено для проходження ВЛК до самого рішення відповідної комісії, яка розглядає питання відстрочки. Зараз детальніше розповім, а поки для активу, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, зробіть репост, поділіться з військовозобов'язаними знайомими для розповсюдження, так як про цю норму ніхто не розповідає або я не зустрічав ще. Тож, поїхали далі. Як я вже раніше в своїх відео та в своєму телеграм-каналі зазначав, переходьте, дивіться, що Кабмін вніс низку суттєвих змін до порядку проведення призову, затвердженого постановою 560. Тобто, внесені постановою 519 від 6 травня 2025 року зміни щодо направлення на військово-лікарську комісію в основному стосуються тих осіб, які раніше були визнані обмежено придатними. Після змін військовозобов'язані, які були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я відповідно до висновку ВЛК та у разі закінчення строку дії довідки ВЛК, і які звернулися до ТЦК із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності. Крім того, після змін передбачено, що військовозобов'язані, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд, але за винятком осіб з інвалідністю, у яких строк дії відстрочки не завершився, направляються також на медичний огляд. Особи, які не проходили медичний огляд або в яких закінчився строк дії рішення про придатність до військової служби, або які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби, крім осіб з інвалідністю, також направляються на ВЛК. Постанова ВЛК дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Громадяни віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності законом 3621 про скасування статусу обмежено придатний, крім осіб з інвалідністю, зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК або через електронний кабінет «Резерв Плюс» для отримання направлення на ВЛК. Але зазначу, що військовозобов'язані, які звернулися до ТЦК із заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, або у разі закінчення строку дії довідки ВЛК, за винятком тих, які були визнані особами з інвалідністю. А також військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом або були визнані обмежено придатними та не проходили повторно медичний огляд за винятком осіб з інвалідністю, або якщо самостійно виявили бажання пройти медичний огляд. Якщо залишились питання, звертайтесь на індивідуальну консультацію, та я вам все розповім детальніше згідно з вашими документами, статусом у військово-обліковому документі та процедуру подальшого врегулювання вашого питання. Просувайте це відео таким чином, підпишіться, поділіться, зробіть репост, поставте вподобайку. Нагадаю, що крайній термін проходження ВЛК обмежено придатним – це 5 червня 2025 рік включно.